З 2017 року я на посаді фельдшер-рятувальник, звання прапорщик. Познайомились з чоловіком на роботі, як, мабуть, у великої кількості людей так буває. Святослав був водій-сапер, він загинув 24 листопада минулого року в Миколаївській області, в місті Снігурівка. Під час виконання обов'язків підірвався на міні. Був дуже, дуже, дуже хороша людина. Це найзолотіший чоловік, якого я зустрічала протягом всього свого життя. Завжди всім допомагав, хто би не попрохав. Ну, дуже чарівний просто був і батько, і чоловік, і друг, і взагалі син. Дуже чудова людина був. Йому би виповнилося б 30 років, загинув він 29. Він мені подарував дитинку, наша донечка. Марина Святославівна, як він десь, коли вона там шкоду якусь робила, то він: «Марина Святославівна, ну, повинна слухати маму». Я пояснюю, коли вона питає, де батько, кажу, ну, вона ще толком не розуміє, що сталося, але я намагаюся їй пояснити, кажу, що татко на хмарці сидить, ото дивиться, як ти себе поводиш, дивиться, слухаєш, чи ти маму, бабусю.
І що вона відповідає на це?
Я теж хочу туди. Хочу полетіти на хмарку. Я кажу, нам ще не час. Ну, батько нас туди не пустить. Ми повинні ще жити, насолоджуватись життям так, як він вмів.
Маринка, ти на гергошках?
Тик-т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 ик.
Він віддавався своїй роботі повністю, дуже, ну, взагалі, от водій, це його було. Машина це, як він казав, не ображайся, ну це моя друга дружина, <laughs> це моя лялечка. <laughs> Я сміялася, я кажу, так, так, це твоє, ну, він просто от водій від Бога, як кажуть.
Він сидів на місці водія, я на місці старшого збоку. Його стороною наїхали на ТМ-62, произошов вибух. В дальнейшем його не стало. Це раптово, мить і все. Він ще був живий, на швидко його везли до больниці. На жаль, не довезли. Я був в автівці, коли дим розсіявся, я вийшов з автівці сам. Навіть не помітив, що була кров, контузія. Ми цю дорогу перевіряли. І, на нашу думку, це була, мабуть, диверсійна група або колаборанти, які за ніч, скоріш за все, замінували її. Другий раз ми її не перевіряли. Вона була безпечна, ми по ній проїжджали. І в той день, на жаль, так випало, що ні.
Ми з Святославом познайомились близько 6 років тому, коли я влаштувався на роботу, він вже працював. Потім ми разом поїхали на навчання, і з тих пір ми постійно з ним товаришували. Він був дуже надійний колега і товариш. Ми постійно з ним зустрічались поза роботою, багато їздили разом на виконання службових обов'язків, завдань по розмінуванню в Одеській області. І коли після початку повномасштабної війни ми разом поїхали в ротацію в Миколаївську область, в село Снігирівка.
Ми їхали у першій машині, у легковій, в пікапі, а позаду нас їхали Святослав Додон і Волков Сергій. В один момент почули вибух, і у дзеркало побачили, що пішов чорний дим. Ніхто не хотів в це вірити, що відбулося, хоча всі розуміли, що сталося. Сергій був у свідомості, і він самостійно покинув автомобіль, хоч це чудо, як це він зробив. А Святослава ми дістали і вже почали йому надавати домедичну допомогу. Ось відразу під'їхали медики, і ми вже передали його медикам. Ми постійно говорили, слава Богу, що він живий, що він дихає, буде все гаразд. Тому що таких явних травм у нього не було. Буквально через хвилин 5-10, я не пам'ятаю, скільки тоді час по-іншому, нам подзвонили і сказали, що він не доїхав до лікарні. Ми втратили не тільки колегу, але й друга, товариша.
Його повинні просто пам'ятати, бо він робив великий внесок в наше життя. І я вважаю, що на такого чоловіка повинні рівнятися. І все. Він герой просто для нас.